Шановні друзі, сьогодні під стінами обласної державної адміністрації, а саме під стінами, вірніше не під стінами, під вікнами громадської ради при обласній адміністрації відбулося так зване засідання Координаційної ради громадського об'єднання «Демократичний альянс». Ну, так як це є громадське об'єднання, ми хотіли прийняти навіть в ньому участь. Але сталося дивне, я вам відверто скажу, що ніколи не було, навіть коли я був присутній на мітингах лівої опозиції, опозиції помаранчевої. Якщо я хотів виступити перед людьми, щось запропонувати, мені надавали слово. Сьогодні пішло чистої води на провокацію. Помимо того, що не давали слово, вони почали, ці молоді люди, відштовхувати, як кажуть, ну, дійшло, слава Богу, що не дійшло до якоїсь бійки. Слово нам, як представникам громадськості нашої Полтавської області, не було надано. Ми хотіли роз'яснити людям, чому вони прийшли, чому вони не звертаються офіційно до громадської ради, яка може вирішувати будь-які питання із владою, які існують. Нам на це сказали ні, нам потрібен тільки Удовіченко, нам потрібен тільки так і з ним вирішувати. Громадська рада має підстави ті звернутися до Удовіченка по своєму рішенню, до Олександра Васильовича, який повинен надати нам відповідь на ті чи інші питання. І саме цікаве те, що це люди, які приїхали з різних куточків нашої України і вели це все як шоумени, вели це з Одеси представник, представники Чернігівщини, представники Харківщини, молоді люди, і вирішували питання Новосанжарського району, села в Новосанжарському районі, де нещодавно побувала мій заступник Людмила Кучеренко, і яка знала всі ці проблеми, що там виникають. Але і їй не надали слово, так і не надали слово і е, пану Шаманенку, який секретар нашого секретаріату. От такі сталися сьогодні події. Я не знаю, хто це робить, як це робить. Ми їх запросили, давайте у нас в громадській раді сьогодні переговоримо з вашими представниками, з представниками села. Але ніхто туди не прийшов. Замість цього взяли, як кажуть, такі коврики і там окупували вестибюль обласної ради, що от вони так переживають за Полтаву. Нібито в Одесі немає проблем, які вирішувати там. Але ж ми громадська рада обласна, ми повинні вирішувати питання в першу чергу саме тут у нас. Людмила, будь ласка, давай.